Доброго ранку, доброго дня, зичу вам, малята. У нас сьогодні на занятті буде незвичний гість, але хто це, ми відгадаємо зараз загадку. Прокидається він рано і пече наш хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Хто це, здогадалися, малята? Правильно, це пекар. Пекар одягнений у спеціальний одяг. Це білий халат, фартук, ковпак або біла косинка. Дітки, а чи знаєте ви, де працює пекар? Так, правильно, пекар працює у пекарні, тож пропоную вам поспостерігати за його роботою. Отже, пекар працює у пекарні, і для того, щоб випікати хліб, він працює з тістом. Для цього йому потрібні певні інструменти, і це насамперед духовка. Також міксер, тістомішальна машина, різноманітні форми і мірні стакани. А чи знаєте ви, малята, які вироби випікає пекар? Я впевнена, що знаєте, і пропоную разом їх назвати. Звісно, це запашний духмяний хліб, батони, кекси, різноманітної форми булочки, пиріжки. Всі ці вироби пекар випікає із тіста, а ми їх купуємо у магазині. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні більш детально дізнатись, де береться хлібчик, тож бережіть його і будьте здорові!